Ого, у вас тут зоомагазин?
Та ні, ми суп розливаємо взагалі-то.
Ого. Можете повторити.
Котра година.
І все ж таки, як мені перемогти дракона?
Колекцію можу одному запропонувати.
Та я вже наївся.
Руки, блін. Мити треба, коли в магазин приходиш.
Опа!
Пробач, будь ласка.
А чому руснявою?
Ну привет, путник, у меня есть для тебя послание.
Важно, кстати.
Очень.
Ах, та я заплутався, давай вже спочатку.
Що ти тут робиш?
Іду.
А я Стас.
Я повинен зробити щось нелогічне та неординарне для створення комічного ефекту, але я зовсім не знаю, що робити.
До цього моменту все одно ніхто не додивиться, можеш не старатись. Гей, ти чого?
Та в мене знову 18 кубків у Clash of Clans забрали.
Ти не помітив, що це відео — це збірник не пов'язаних ніяк між собою скетчів?
Так у мене ж кожна сцена у телефоні окремо записана.
Але як мені перемогти дракона?
Не гальмуй. От булгурчик жуй.
Ну давай.
Яке давай, у мене он тільки дві, якраз на трьох. Тож тепер ти головний герой, так?
А чому руснявою?
Ти про що?
А, пробач, по-дурному вийшло.
Думаю, тобі це потрібно.
Це що, інтегрована реклама?
А, переверни. А як думаєш, звідки тоді в мене ця штука?
Ти серйозно не прописав мені останню репліку?
А хто тоді зупинить запис? А, блін, нещодавно такий анекдот почув. Ну, коротше.